13 вересня розпочалося. Ніч. Час 36. Оце з 12 на 13, зараз уже 13. У мене нове видіння у Олі. Що буде щось таке задіяне, чи то хіматурка, чи ще, ну, щось таке потужне дуже сильно, що будуть евакуйовувати ціле місто, як примусова евакуація людей і тварин, ну, домашніх тварин, які з вами живуть. І треба мати, це порада від мене, рюкзак. І там має бути обов'язково водичка. От щось водички буде не хватати. І саме водичка, це, знаєте, що бутилочок, пару бутилочок чи скільки, ну, по можливості туди в рюкзачок кинути, печеню кинути, щось, що довго тривале, сухарики, щось вкусненьке, смачненьке положить, документи положить, білизну положить, і засоби лічної гігієни положить. Але найголовніше то було водичка. Щось як це буде зненацька, і це буде дуже зненацька, неочікувано. І дуже швидко буде лунати дуже сильно сирена, оця специфічна. І їздити машини будуть і збирати людей, і вивозити, як примусова евакуація. І там от щось напряг буде, виходить, що водичка як усім не буде вистачати. І там акцент дуже сильний, що мусить бути в тому рюкзачку водичка. Боже, бережи Україну і українців. Божого захисту, ангельського захисту нам усім, українцям, патріотам, Збройним силам України, бойового духу, духу перемоги і Божої волі. Божої руки хай веде вас і нас до перемоги і захищають хай вищі сили нас, українців. Амінь.